Це автомобіль комфорту та для лінивих. Чому? Тому що дуже багато різноманітних кнопочок, які полегшують ваше життя і зменшують ваше фізичне навантаження. На прикладі цього підголовника. Все з кнопочки. Натискаєте тут, натискаєте тут, він піднімається, опускається. Потім, бачите, є у нас така фішечка, подушечка нам вилазить під колінця. В далеку дорогу буде максимально зручно. Так само пам'ять сидінь, повний електропакет склопідіймачів, датчик світла до дощу, шкіряне мультикермо, максимально легесенько все крутиться. Отака панелька під темне дерево, камера заднього огляду. Доволі якісно показує, це все ж таки Mercedes. І панорама здоровезна. Це у нас люк і плюс окрема ячеєчка для панорами. Так само у нас електрорегулювання для водійського сидіння. Сюди подушечки не придумали, тому що має бути в комфорті водій цього автомобіля. Ну, автомобіль у нас на огляді Mercedes-Benz C300 2017 року випуску. Автомобільчик максимально красивий, максимально літній, прекрасно підходить під сьогоднішню погоду. Спекота дуже спекотна, але ви знаєте, білий колір, він так не притягує тепло, спекоту, як, наприклад, чорні автомобілі. Ми маємо легкосплавні красиві диски 18, плюс гума встановлена Nexen зимова. Півроку тому цей автомобіль проходив техобслуговування в Польщі. Вона була привезена з-за кордону, ця машинка. Привезена вона з Америки, взагалі, та експлуатовувалась вона по Швейцарії. І з Швейцарії привезена в Україну. Два власники на сьогоднішній день у цього автомобіля. Дуже красиво. Роздвоєний вихлоп, красиві леди, стопи. Начебто і невеличкий це клас, але автомобільчик доволі просторий, як по салону, так і в багажнику є місце для ваших речей. Автомобіль задньопривідний. По салону у нас красива шкіра світла з перфорацією. І кожний елемент автомобіля, як зовні, так і всередині, нагадує нам про те, що це у нас Mercedes. Це комфорт, це краса, це динаміка і це якість. Тут у нас все по класіки, все красиво, підстаканнички, підлокітник. Отакі дефлектори круглі у нас. Під капотом у нас 2-літровий турбобензиновий мотор. Їде доволі бодро, їде вообще класно, динаміка шикарна, набирає супер. В автомобілі є опція екстреного гальмування, тобто автомобіль сам бачить, коли є небезпека, і він вас спасе, скажімо так. Хром-пакетик. Автомобіль мав незначні пошкодження по Америці, є підфарбування, але подушки не спрацьовували. Виставляємо цей автомобіль майже по самому низу ринку. Друга ціна на Авторія. Наша ціна 21 тисяча доларів. Це у нас 17 рік, задній привід, це 300, Mercedes, шикарнючий стан, шикарна машинка і 129 рідного пробігу. Якщо ви втомилися від меганів і шкод і полюбляєте саме такий цифровий контент у вигляді мерседесів і гарних автівочок, будь ласка, це саме для тебе.